З миром Божим, знаєте, нам необхідно з'єднатися з Ісусом Христом тут на землі, щоб наші імена були прописані на небесах. Ісус Христос має бути на першому місці. Він має бути нашим кровним родичем, а потім вже все інше. Тому що Христос воскрес – це факт. Але якщо ми себе називаємо християнами, дітьми Божими, то ці слова, вони мають виконатися в нашому житті. Це тоді вже не ми живемо, а Христос живе в нас, тому що ми воскресли разом з Ним. І ми вже спустилися з ним до пекла, і нам вже тоді не треба туди йти. Ісус пішов за нас, і ми тоді тут, на землі, живемо і служимо Господу в мирі, радості і в Дусі Святому. І тоді смерть, вона не буде мати влади над нашому житті, тому що ми будемо приймати щодня тіло Христове і пити кров Господню для спасіння наших душ. Як сказав Ісус Христос, хто буде пити це і їсти тіло моє, той не побачить смерті ніколи. Смерть, вона буде переможна в нашому житті.